Тема презентації – гендерний профіль Хмельницької області. У рамках проєкту «Її сила. Підтримка жінок України в час війни та відновлення» ідейники охопили різні сфери.
Проведений певний аналіз проблем, з якими стикаються і жінки, і чоловіки під впливом війни. Тобто він охоплює багато напрямків. Це і освітній, економічний, безпековий, медицинський, представлення жінок в політиці, тобто дуже-дуже багато різних напрямків.
Втілюють проєкт Український жіночий фонд у партнерстві з громадською організацією «Ла Страда Фонд» за підтримки Бюро з питань демократії, прав людини та праці Державного департаменту США. У рамках ініціативи провели гендерну статистику та характеристику населення області.
Ми є однією з тих областей перших, в які переселилося багато внутрішньо переміщених осіб. І, власне, за показниками, які надають профільні міністерства, це переважно жінки і діти до 18 років. Тому, власне, ми маємо показник того, що з одного боку переважно в нас рівне населення чоловіки і жінки в міській, в сільській місцевості. Разом з тим, на сьогодні жінки стикаються з проблемами, пов'язаними з працевлаштуванням, тому що, незважаючи на кількість вакансій, які є, на сьогодні все одно 70% жінок, які хочуть працювати, не працевлаштовані.
За результатами досліджень, жінкам в рази важче знайти роботу та гідну оплату праці. Одним із основних пунктів презентації стали проблеми гендерно зумовленого насильства та стереотипний розподіл на чоловічі та жіночі професії.
Незважаючи на те, що в нас зараз на території України, я сподіваюся, на території Хмельниччини, я сподіваюся, що цього і не буде, не велися безпосередньо бойові дії, але ми маємо осіб, які мають ознаки наслідків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це жінки та чоловіки, які переміщені з тимчасово окупованих і звільнених територій. Це можуть бути так само військовослужбовиці, це можуть бути дружини, які, до прикладу, були разом з військовослужбовцями в місцях, де здійснювалися військові дії. В нас є проблема в розподілі видів робіт. В нас є умовно жіночі, умовно чоловічі професії. І, власне, зараз навіть з розвитком кількості вакансій по Хмельницькій області на 61 тисячу збільшилась кількість вакансій в 2023 році. Але це переважно чоловічі професії, на які жінки зазвичай не йдуть навчатися.
Запросили на презентацію представників місцевої влади. Окрім просвітництва хмельничан, шукатимуть варіанти вирішення гендерних питань, адже проблема із кожним роком стає все гострішою. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».